Сьогодні у нас розпочинається засідання комісії постійної з питань освіти, культури, туризму, охорони здоров'я, фізичної культури та спорту, соціального захисту та населення. Нам треба розглянути порядок денний перед сесією. Хто за те, щоб розпочати роботу комісії? Дякую. Тепер я, значить, зараз зачитаю порядок денний. Про план роботи Ямпільської міської ради восьмого скликання двадцять шостого року інформує Вадим Анатолійович. Про розгляд програми розвитку місцевого самоврядування у Ямпільській територіальній громаді на двадцять шостий тридцяті роки Михайло Григорович інформує. Про внесення змін до програми розвитку та фінансової підтримки закладів первинної медичної допомоги на території Ямпільської міської ради територіальної громади раніше на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки. Теж Михайло Григорович інформує. Про внесення змін до цільової програми підтримки сил безпеки і оборони України державних закладів охорони здоров'я на двадцять п'яті роки зі змінами. Теж Михайло Григорович інформує. Про внесення змін до рішення шістдесятої сесії міської ради восьмого скликання від двадцять четвертого грудня двадцять четвертого року номер дві тисячі двісті сорок про бюджет Ямпільської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Світлана Васильівна інформує і про звіт старости Ямпільської міської територіальної громади Володимир Анатолійович теж інформує. Прошу до першого питання, Володимир Анатолійович, план роботи.
Шановні <clears throat> члени комісії, дякую, Леонід Анатолійович. До вашої уваги е, пропонується проект рішення про план роботи Ямпільської міської ради восьмого скликання на двадцять шостий рік. План роботи розділений у нас на чотири квартала. На кожний квартал у нас в середньому припадає десять-одинадцять питань. Що в себе в план роботи в себе включає всі звіти всіх управлінь, відділів, які є на території громади, про їхню діяльність. В середньому кожна, кожний пункт плану буде розподілятися по черговості, по, по, на, буде розглядатися на пленарних засіданнях. Також ще в вказаному річ-, в вказаному рішенні передбачає таке, як затвердження плану діяльності з підготовки регуляторних актів. Регуляторний акт з собою тягне підготовка його під час складання і в подальшому затвердження при встановленні місцевих податків і зборів на території Ямпільської міської громади. А тому прошу підтримати вказаний проект рішення.
Які будуть питання якісь? Хто за те, щоб рекомендувати сесії прийняти дане рішення? Хто за, хто проти, утримався одноголосно.
Дякую.
Михайло Григорович, друге питання.
Шановні члени комісії, на розгляд виноситься питання про затвердження програми розвитку місцевого самоврядування в Ямпільській міській територіальній громаді на двадцять шостий тридцяті роки. Дана програма розрахована на п'ять років. Розробником програми є ініціатором розроблення програми є виконавчий комітет Ямпільської міської ради, співрозробник програми відділ організаційної та кадрової роботи.
Відповідальний виконавець програми Ямпільська міська рада. Загальний обсяг фінансових ресурсів необхідно для реалізації даної програми двадцять шість мільйонів п'ятсот тисяч на п'ять років. Дана програма обговорена на, обговорена на сході громадян і на громадських слуханнях. І е, сьогодні е, зачитаю коротко, зупинюся на додатку до даної програми, відповідно по заходах. Перше – це зміцнення матеріально-технічної бази органів місцевого самоврядування. Е, фінансовий на п'ять років один мільйон п'ятсот тисяч гривень. Сюди ж входить також організація заходів по забезпеченню роботи депутатів міської ради на п'ять років дев'ятсот тисяч гривень і технічне обслуговування офіційного інтернет-ресурсу двісті п'ятдесят тисяч. Далі проведення заходів з розвитку місцевого самоврядування на п'ять років п'ятсот тисяч, сто тисяч на рік. Далі інформаційне забезпечення діяльності міської ради на двадцять шості тридцяті роки три мільйони п'ятсот тисяч. Четверте, розвиток активності територіальної громади на двадцять шості тридцяті роки загально один мільйон п'ятсот тисяч. Далі публічне визнання здобутків мешканців, проведення заходів до державних та професійних свят, вшанування загиблих в українсько-російській, в російсько-українській війні. На дані заходи два з половиною мільйони по п'ятсот тисяч у рік. Далі загально і загально у нас двадцять шість мільйонів п'ятсот тисяч. На двадцять шостий рік п'ять мільйонів п'ятсот, двадцять сьомий п'ять мільйонів триста п'ятдесят, на двадцять восьмий п'ять мільйонів сто п'ятдесят, двадцять дев'ятий п'ять мільйонів двісті п'ятдесят і тридцятий рік п'ять мільйонів двісті п'ятдесят. Прошу підтримати даний проект програми.
Члени комісії, є якісь питання? Ні. Немає? Тоді ставлю на голосування, щоб, щоб дане питання виставити на погодження сесії міської ради. Про хто за, хто утримався, хто проти, одноголосно. Третє питання про внесення змін.
Шановні депутати, на розгляд комісії виноситься питання про внесення змін до програми розвитку та фінансової підтримки закладів охорони здоров'я, що надають медичну допомогу на території Ямпільської міської територіальної громади на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки із змінами. Пропонується внести зміни до програми розвитку та фінансової підтримки закладів охорони здоров'я, що надають медичну допомогу на території Ямпільської міської територіальної громади на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки із змінами. Далі програма, затверджена рішенням п'ятдесят восьмої сесії міської ради восьмого скликання від двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року номер дві тисячі сто сімдесят чотири, а саме у пункті сьомому паспорту програми цифри і слова сто два мільйони сімсот вісімдесят тисяч десять замінити на цифри і слова сто два мільйони дев'ятсот вісімдесят тисяч десять, У пункті другому додатку першому завдання та заходи, прогнозовані обсяги фінансової підтримки комунального підприємства Ямпільський медичний центр первинної медико-санітарної допомоги Ямпільської міської ради, пункт два три розділу другого поліпшення матеріально-технічної бази структурних підрозділів Ямпільського міського центру первинної медико-санітарної допомоги доповнити підпунктами два три один, два три два згідно з додатком до цього рішення. У додатку другому завдання та заходи, прогнозовані обсяги фінансової підтримки комунального неприбуткового підприємства Ямпільська територіальна лікарня Ямпільської міської ради підпункт два один один розділу другого поліпшення матеріально-технічної бази комунального неприбуткового підприємства Ямпільська територіальна лікарня викласти в новій редакції згідно з додатком другим до цього рішення. Додаток перший. Е, Центр первинно-медико-санітарної допомоги, комунальне підприємство – це оплата комунальних та інших енергоносіїв двадцять п'ятий двадцять сьомий роки, двадцять п'ятий рік один мільйон сімсот сімдесят чотири тисячі вісімдесят п'ять. І оплата послуг теплопостачання двадцять п'ятий рік вісімсот тридцять чотири і чотири тисячі. Далі оплата інших енергоносіїв чотириста двадцять сім тисяч. Придбання дров. Так.
Ну, це, що ви поняли, ми на виконкомі вносить зміни, це сто шістдесят, да.
Це вносяться зміни, тому що е, дофінансовується е, опалення
Не вистачає.
Угу.
по е, первинно-медико-санітарній допомозі, електроенергія і закупівля дров. По закупівля дров на амбулаторії загальної практики сімейної медицини. І по нашій е, Ямпільській територіальній лікарні це е, вноситься під пункт два один один приміщення Ямпільської територіальної лікарні, капітальний ремонт харчоблоку, це три мільйони триста тисяч, на двадцять шостий рік три мільйони триста тисяч, це на двадцять шостий рік зміни, і на двадцять п'ятий рік сімсот тисяч, це капітальний ремонт даху будівлі харчоблоку комунального неприбуткового підприємства Ямпільська територіальна лікарня, тому що сьогодні дах, він вже пройшов свій термін експлуатації і потрібно сьогодні для того, щоб повноцінно працював харчоблок, потрібно замінити дах, щоб не було протікання. Прошу підтримати дані зміни.
Є якісь питання? Хто за те, щоб рекомендувати сесії прийняти дану, дану зміну до програми? Хто за, хто проти, хто утримався одноголосно.
Шановні депутати, на розгляд комісії виносяться е, зміни до програми підтримки Сил безпеки і оборони України, державних закладів охорони здоров'я на двадцять п'ятий рік зі змінами. Просимо внести зміни до цільової програми Сил безпеки і оборони України, державних закладів охорони здоров'я на двадцять п'ятий рік зі змінами, затверджений рішенням шістдесят третьої сесії міської ради восьмого скликання від двадцять восьмого нуль другого двадцять п'ятого року номер дві тисячі двісті вісімдесят два. Далі програма, а саме у паспорті програми пункт п'ять шість після слів військова частина А сімдесят десять доповнити словами військова частина А сорок сім сорок один. У пункті вісім загальний обсяг фінансових ресурсів, необхідних для реалізації програми, цифри і слова один мільйон сімсот тисяч замінити на цифри і слова один мільйон дев'ятсот тисяч. Додаток до програми завдання і заходи цільової програми підтримки сил безпеки і оборони державних закладів охорони здоров'я двадцять п'ять доповнити пунктом сім згідно з додатком до цього рішення. А саме в додатку е, пункт сім. Закупівля безпілотних авіаційних комплексів, безпілотних літальних апаратів. Е, далі це передача е, міжбюджетного трансферту військовій частині А сорок сім сорок один в сумі двісті тисяч гривень.
Є питання, які до Михайловича?
Ну.
Тоді хто за те, що дане питання винести на погодження сесії? Хто за?
Це двісті тисяч на ці літальні.
двісті тисяч це на закупівлю безпілотних авіаційних комплексів.
А скільки один, один він коштує?
Вони там різні.
Плюс-мінус.
Ми не знаємо, бо ми передаємо субвенцію і ми, ми передаємо
А ви передаєте гроші, а вони не знають.
Передаємо кошти, а вони закупляють.
субвенцію, і є засідання Ради оборони Вінницької області, де написано: у разі, якщо територіальна громада планує передати субвенцію на закупівлю безпілотних літальних апаратів, має бути проінформовано обласну військову адміністрацію разом із клопотанням з військової частини. Ми це зробили і ми отримали дозвіл на перерахування цих коштів. Що це має бути, яке це має бути, марка, модель, цього ми не знаємо і, напевне, це й не можна розголошувати в листах
Да.
Ну.
Це безпосередньо військовій частині А сорок сім сорок один, і вони будуть закуплені.
клопотання.
То що тоді? Ще раз, хто за?
Ні, я просто запитав. То я просто.
А, все, тоді
Да.
Тільки за.
одноголосно.
Дякую.
Так, тоді Світлана Васильівна, про внесення змін до рішення сесії шістдесят.
Шановні депутати та запрошені, пропонуємо розглянути проект рішення про внесення змін до бюджету Ямпільської міської територіальної громади у поточному році. Підставою для внесення змін є клопотання головних розпорядників коштів, одержувачів коштів, клопотання розпорядників нижчого рівня та відповідно отримано наказ Вінницької обласної військової адміністрації. За доходами по загальному фонду бюджету пропонуємо внести зміни у сумі чотири мільйони сімсот вісімдесят вісім і чотири тисячі гривень та за доходами спеціального фонду у сумі чотириста дев'яносто одна і п'ять тисячі гривень. Також ми отримали субвенцію з місцевого бюджету на будівництво нового житла, реконструкцію існуючих житлових гуртожитків та будинків, а також переобладнання нежитлових приміщень у житлові для формування фондів житла тимчасового проживання за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету у сумі три мільйони сімсот сімдесят п'ять і дві тисячі гривень. Це мова йде про капітальний ремонт приміщень другого поверху адміністративної будівлі для розміщення внутрішньо переміщених осіб в селі Муша. На минулій сесії депутатами було прийнято рішення про співфінансування, це сорок відсотків, і на сьогоднішній день вже надійшла субвенція шістдесят відсотків для забезпечення цих усіх робіт. За видатками бюджету по головних розпорядниках коштів пропонуються наступні зміни. По Ямпільській міській раді по апарату пропонується зменшити нарахування на оплату праці у сумі двісті п'ятдесят тисяч гривень та відповідно збільшити заробітну плату. По відділу освіти, молоді та спорту є економія по апарату у сумі шістдесят одна тисяча гривень і пропонується направити чотириста двадцять шість тисяч гривень для придбання новорічних подарунків всім діткам нашої громади. По садочках пропонується провести переміщення асигнувань із заробітної плати у сумі двісті п'ятдесят тисяч гривень та направити на придбання дров паливних в заклади дошкільної освіти. По школах четвертого та п'ятого листопада було проведено співбесіди із директорами опорних навчальних закладів та головними бухгалтерами під керівництвом Михайла Григоровича, де ми визначили основні проблемні питання для того, аби успішно завершити бюджетний дві тисячі двадцять п'ятий рік і не допустити боргів у бюджетній сфері. А саме, необхідно внести такі зміни. Додатково виділити асигнування на заробітну плату у сумі двісті тридцять вісім тисяч гривень, зменшити із нарахувань на оплату праці сто двадцять сім і вісім тисяч, збільшити асигнування на предмети, матеріали, обладнання, інвентар. Це мова йде про придбання енергозберігаючих вікон, забезпечення паливно-мастильними запчастинами, запчастинами до шкільних автобусів, а також проведення ремонту в класній кімнаті п'ятсот п'ять тисяч гривень. Зменшити асигнування із продуктів харчування чотириста шістдесят дев'ять і дві тисячі гривень, відповідно направити на водопостачання та водовідведення тридцять чотири тисячі, на оплату електроенергії двісті тридцять тисяч, на придбання дров двісті шістнадцять і сім тисяч гривень. Також, відповідно до рішень виконавчого комітету, пропонується виділити кошти у сумі шістдесят одна тисяча гривень на проведення розрахунків за виготовлення проєктно-кошторисної документації по капітальному ремонту елементів благоустрою на території гуманітарного ліцею Ямпільської міської ради Вінницької області та відповідно сімдесят дві і одна тисяча гривень на проведення розрахунків за виготовлення проєктно-кошторисної документації по капітальному ремонту елементів благоустрою території ліцею імені Івана Богуна.
Це мова йде про безбар'єрність, і вже давно ми дуже хочемо зробити ці, цих дві території, впорядкувати благоустрій. Поки що ми замовляємо проєктно-кошторисну документацію, розрахуємося за неї і плануємо в наступному році реалізувати цих два об'єкти. По інклюзійно-ресурсному центру пропонується зменшити невикористані асигнування із оплати теплопостачання у сумі тридцять п'ять і п'ять тисяч гривень та збільшити асигнування у сумі тридцять вісім тисяч гривень для придбання реабілітаційних брусів з метою створення безпечних і сучасних умов для проведення занять дітьми з особливими освітніми потребами. По відділу соціального та медичного забезпечення пропонується передати Ямпільській територіальній лікарні один мільйон гривень на проведення капітального ремонту елементів благоустрою території та шістсот тридцять три і дві тисячі гривень на проведення капітального ремонту даху будівлі харчоблоку. По центру первинної медико-санітарної допомоги пропонується за проектом рішення вісімдесят сім і шість тисяч гривень для проведення поточного ремонту системи водовідведення будівлі поліклініки та двісті вісімдесят дві тисячі гривень для проведення розрахунків за послуги теплопостачання та придбання дров в заклади охорони здоров'я. По відділу культури, туризму та релігії пропонуються наступні зміни. По апарату та по бухгалтерії пропонується збільшити асигнування у сумі п'ятдесят одна і п'ять тисячі гривень та сімнадцять тисяч гривень відповідно на заробітну плату та нарахування на оплату праці за рахунок економії по бібліотеках двадцять дві і дві тисячі гривень, музеях і виставках тридцять вісім і три тисячі гривень. На будинки культури направляємо шістсот вісімдесят одну і сім тисяч гривень для оплати проектно-кошторисної документації та завершення поточного ремонту системи опалення, придбання дверей і вікна для котельні Дзигівської філії, встановлення енергозберігаючих вікон Слободопідлісівській філії, придбання вікон для Дорошівської філії. Також пропонуємо в будинки культури закупити вісімнадцять мультимедійних систем, що покращать проведення заходів в населених пунктах. По відділу житлово-комунального господарства пропонуються слідуючі зміни. По апарату відділу зменшити двісті сорок п'ять тисяч гривень, це заробітна плата з нарахуванням у зв'язку із вакансіями. Направити п'ятнадцять і три тисячі гривень на проведення робіт в населених пунктах громади, це так звані громадські роботи, де прийнято двадцять п'ять чоловік: Петрашівка чотири, Безводне два, Клембівка два, Тростянець п'ять, Пороги один, Ямпіль шість, Буша три, Писарівка два. Тут, в залежності від того, який саме виконується обсяг робіт, іде співфінансування коштів із міського бюджету та співфінансування коштів центру зайнятості п'ятдесят на п'ятдесят чи вісімдесят на двадцять.
По водопровідно-каналізаційному господарству пропонується передати вісімдесят три тисячі гривень комунальному підприємству «Ямпільський водоканал», із яких для придбання насосного обладнання двадцять вісім тисяч гривень та п'ятдесят п'ять тисяч гривень для закупівлі дизельного палива для підключення генераторів. Провести переміщення асигнувань із поточних видатків на капітальні видатки по капітальному по комунальному підприємству «Буша» у сумі сорок три і чотири тисячі гривень для придбання насоса для водозабору в селі Дорошівка і передати сто дев'яносто дев'ять тисяч гривень комунальному підприємству «Довжоцький обрій» на проведення поточного ремонту частини водопровідної мережі в селі Фальборково Северинівського старостинського округу. По підтримці комунальних підприємств пропонується передати триста сорок вісім тисяч комунальному підприємству «Ямпількомунтепло» для погашення боргів та виконання вимог кредиторів. А саме, є податкова пеня за несвоєчасну сплату єдиного соціального внеску до Пенсійного фонду України триста дев'ять і чотири тисячі гривень, виконавчий збір двадцять вісім і шість тисяч гривень та борги перед ТОВ «Спектр» сім і дев'ять тисяч гривень. По благоустрою населених пунктів пропонується передати Ямпільському міському господарству сто п'ятдесят тисяч гривень для придбання пресу для вторинної сировини та відходів, а також косарки садової для проведення благоустрою населених пунктів громади. Також нами спільно із комунальним підприємством Ямпільське міське господарство подано документи до Укргазбанку на отримання кредиту комунальним підприємством для придбання бульдозера, де ми очікуємо кредит у сумі чотири з половиною мільйона гривень. Тому, аби виконати зобов'язання відповідно до укладених договорів кредиту, це мова йде про разову комісію та страховку, необхідно передати кошти у сумі двісті тисяч гривень комунальному підприємству Ямпільське міське господарство. На утримання автомобільних доріг пропонується чотириста п'ятдесят тисяч гривень для поточного ремонту доріг в населених пунктах громади та передати кошти державній організації Служби місцевих автомобільних доріг у Вінницькій області на послуги з експлуатаційного утримання в осінньо-зимовий період автомобільних доріг місцевого значення. По фінансовому управлінню в частині міжбюджетних трансфертів пропонується передати двісті тисяч гривень військовій частині А сорок сім сорок один на закупівлю безпілотних авіаційних комплексів, безпілотних літальних апаратів. Також пропонується передати вісімдесят тисяч гривень Головному управлінню Національної поліції у Вінницькій області для відділення поліції номер один для придбання предметів, матеріалів, обладнання та меблів для облаштування так званої зеленої кімнати для роботи слідчих підрозділів з дітьми, які постраждали від кримінальних та адміністративних правопорушень. Передати субвенцію управлінню Державної казначейської служби України в Ямпільському районі в сумі сто тридцять одна тисяча гривень для придбання моніторів, клавіатури, персональних комп'ютерів, системних блоків та операційних систем і, відповідно, зменшити резервний фонд на двісті тисяч гривень. Також хочу довести до комісії, що в нас було ще одне клопотання від військової частини А тридцять сім шістдесят сім, де вони просили сто вісімдесят тисяч гривень. Це військова частина, яка дислокується на території нашої області. Ми готові були і включили попередньо в проєкт рішення це клопотання, проте від них надійшов лист, що вони просять залишити дане клопотання без розгляду, тому що вони не встигнуть використати ці кошти. Ми пропонували все ж таки передати цю субвенцію, аби вона перейшла у них залишком і щоб вони могли використати її у двадцять шостому році, проте вони відмовилися. Ну, прошу підтримати даний проект рішення для розгляду чергової сімдесят третьої сесії Ямпільської міської ради.
Питання? До Світлана Василівна є? Дякую, Світлана Василівна.
Дякую.
Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії? Хто за, хто проти, утримався одноголосно. Вадим Анатолійович, звіт старости.
<clears throat> Шановні члени комісії, на чергову сімдесят третю сесію пропонується звіт по таких старостинських округах: Гандзюк Микола Мілентьович, Великокісницький старостинський округ, Іріковська Інна Васильівна, Порогівський старостинський округ, Зарічна Бобошко Валентина Андріївна, Клембівський та Ратушанський старостинський округ, Лампіга Анатолій Дмитрович, Дзигівський старостинський округ, Поповський Ігор Петро-, Петрович, Качківський старостинський округ та е, а, да, все, Ігор Петрович, да, старостинський округ. Получається, всі звіти підготовлені, є як у друковому, так і в відеоформаті. Всі старости будуть запрошені на е, чергове засідання сесії. У разі виникнення питання ви можете поставити будь-які питання. При вивченні вказаних звітів е, і при заслуховуванні на попередніх комісіях е, всі питання враховані, робота на території старостинських округів налагоджені, е, старости виконують всі безпосередньо покладені на них функціональні обов'язки. А тому прошу підтримати вказаний проект рішення.
Є якісь питання? Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд сесії? Дякую, одноголосно. Все, дякую за роботу. Роботу комісії.